Добрий день, вітаю вас, компанія FEDR Auto. Ми от е, підібрали такий шикарний автомобіль, е, як B M W п'ятсот тридцять п'ять е, в еф десять кузові. Якщо хтось цікавиться підбором автомобіля в Києві, Київській області, ну і в принципі по Україні, пригон з Кореї, е, будь ласка, звертайтеся, мої контакти будуть в ссылці під описом до цього відео, в коментарях. Що вам хочу порадити? Звертатися за нормальними машинами до нормальних людей і за адекватні гроші. І ви будете отримувати ось такі тачки. Так, що хочу почати огляд цього автомобіля, так це з того, що, ну, знову наголошено на тому, що опції абсолютно всі в цьому автомобілі присутні. Ну, почнемо з найпростішого, це у нас безключовий доступ. Працює справно, адекватно, ключ у вас в кишені, ви підійшли, просто-напросто засунули сюди руку, все, у вас машина відкрилась. Якщо ви хочете, просто нажали сюди пальцем, машина закрилась. Наступне, саме таке цікаве, що, ну, досить рідко, ну, звісно, в такому ж класі автомобілів зустрічається часто, але взагалі, я думаю, процентів у дев'яносто з мого, з мого каналу у вас автомобілі, які без такої штуки. Що це таке? Це дотяжка всіх дверей. Ось так це працює, присоска присосала двері і все, чудово. Всі чотири двері працюють по такому ж аналозі. А далі дивимося, у нас М-кермо, перемикачі підрульові, підігрів руля, підігрів електрорегулювання колонки. Дивимося далі. У нас тут знаходиться утримання в полосі, адаптивний круїз, проекція на лобове скло, мультируль, то понятно, тут дублюються також кнопки, всі також на рулю, що зв'язано по круїзу адаптивному. У нас гарна мультимедіа, у нас є пам'ять сидінь, у нас є масаж сидінь, у нас є тут регулювання поясничої підпорки, шкіра напа, незвичайна шкіра, тут напа шкіра стоїть. У нас тут знаходиться люк. У нас знаходиться люк, у нас здорові гарні колеса, Goodyear дев'ятнадцятого радіусу. Є сервопривід, є кнопка замикання цього багажника, замикання салону.
Досить великий багажник, реально великий, влазить все, що завгодно. Може, складання є сидінь звідси. Може, звісно, не досить велика погрузочна, але досить він довгий. Ну, щоб це ж був седан, це ж не універсал в кінці кінців. Ви ж не будете тут возити, я не знаю, якісь там холодильники. Роздвоєний вихлоп, п'ятсот тридцять п'ята B M W, триста п'ятнадцять кінських сил. Зачиняємо багажник, переходимо, в принципі, на що подивимося. Давайте покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас е, тут має такі наштамповки, вони йдуть всі по кругу е, М. У нас є підігрів задніх сидінь, у нас є підлокітник, є такі ж строчки цікаві е, на сидіннях. Ну, підлокітник звичайний, нічого тут сверхъестественного. Підстаканники, ось так вони розкидаються. Нема. Буває ще в них, звісно, в комплектації це о, да. Бувають задні монітори, бувають задні монітори. І буває ще ось тут регулювання, що можна здвинути пасажира, хто сидить ззаду. Ну, добре, добре, не всі опції, але дев'яносто дев'ять відсотків опцій тут присутні. У нас є електрична задня шторка, у нас є бічні, але механічні шторки на всіх вікнах. Що у нас є? У нас є ось така штука, як присоска. Не знаю, дуже кайфова тема, я люблю а, цим користуватися. Реально, реально досить, досить реально класна штука, приємна. Тут у нас а, по аналогії з тої сторони нічого не змінюється по факту. У нас тут сидіння а, з такою штукою видвижною, як вона там, атаманка називається. А, ну, в общем, підпор під, коле, під коліна, щоб було удобніше сидіти. Також поясничний підпор і також масаж для пасажира у нас є. У нас є алюміній і дерево. Не знаю, це чиє рішення було, і то, і то. Ну, як по мені, мені в алюміній а, і взагалі а, більш преміальний матеріал врахується алюміній. Ну, але хтось захотів ще дерево, не знаю, дорого багато може комусь, мені тут, звісно, краще був би алюміній. Черв... Чорний потолок, а, чорний потолок, да і в принципі стандартне зеркало B M W з цією штучкою. Як завжди, не знаю, хто як там по-різному називає, там пісюнчик, глазок, моргалка. А, але вона є і присутня. Потім камера у нас є, ну, як навігатор, камера, яка слідкує за полосами, щоб ви трималися в полосі, і так працює адаптивний круїз.
Ну, такі от катафотики маються в дверях. Тут у нас буває ще надпис всякі супер, люксурі, що завгодно, але тут нічого нема. Камери триста шістдесят. І так як це у нас була машина з Америки, у нас тут були оранж-, оранжеві ці поворотники, але їх зафарбували, заматували в чорний, чорним лаком задули. Як на мій, е, погляд, це краще, ніж, ніж тут оранжеві ці такі не-, негарні штучки. В зеркалах також ми маємо камери. Також маємо камери, ну і люк. Ну і більш детально далі вам покажу, а, вже зсередини салона. Так, що вам хочу розказати з салону цього автомобіля. А, досить приємна си-, посадка, ергономіка просто височайшого рівня. А, у мене, в принципі, якихось таких нарікань до автомобіля взагалі немає. Все на своїх місцях. Музика грає просто шикарно. А, чорний потолок рекомендую, якщо хто вообще взагалі хоче собі придбати автомобіль. Це реально опція, але це дуже крута опція, тим, що, по-перше, ти не бачиш, що вона а, так, е, пачкається, як там світлі потолки. Нічого воно тут не краде місця, ніякої такої проблеми розказують про те, що якісь там видумують а, неіснуючі речі, м, <laughs> не треба, тому що це реально дуже круто виглядає. Ще плюсом до цього всього в цьому автомобілі мається ще вентиляція передніх сидінь. Як для B M W, ну це вже досить така, ну, якби опція. Да, в корейцях, в яку в будь-якому корейці, в принципі, там якогось уже Sportage, навіть ай сорок, ай тридцять Hyundai, вже таке в корейцях можете знайти сплошь і рядом. Тут, звісно, ну, для B M W це досить така суттєва опція, але вона є, досить крута. Я вже не перший раз катаюся з вентиляцією сидінь. Можу сказати, це, ну, до-, досить класна штука, в тебе ніколи спина не мокріє, ти їдеш просто в своєму задоволенні. Да, дійсно, без кожанки, як можна сидіти в B M W без кожанки? А, преслідує цю машину такі, а, речі, як, а, старі такі відголоски, а, про це все, що це такі бандитські машини були в свій час. Але зараз це просто тачка, яка дарує насолоду, досить гарно їде, а, з хорошим двигуном, а, надійністю. Хто там розказує, що там у кого B M W сервісів не виїжджає, да, хлопці, ви просто не їздите на нормальних B M W. А, з приводу пригону, пригон з Кореї без проблеми. З Європи зараз не досить вигідно, нічого не можна ганяти. Ну, не цікаво, реально не цікаво. Тож те, як стає ціна в Україні, то ти думаєш, що, ну, напевно, що воно тобі не треба. А, краще тут або внутрішній ринок, або пригон. А, це Америка, або Корея. Кореєю займаюся, Америку підбираю тут же по Україні. Що ще у нас тут щось такого цікавого є? Спортселектор. Так, у них тут скошений, тут він такий трошки рівний. Ну, той, хто не фанат B M W, не, ну, ніякої різниці не помітить. Ну, звісно, люк з усіма своїми стандартними просто настройками взад, вперед, вверх, вниз, електрошторка. Да і все, в принципі, можемо трошки проїхатись. Я вам потім ще ставлю а, відос а, зі спідометра, так як це а, коли в русі ти їдеш, як воно просто-напросто прикольно все виглядає. Ой, да і все, на цьому будемо завершувати, напевно, нашу таку о, знайомство з B M W п'ятіркою. Те, що я вам хотів розповісти, я, в принципі, розповів. Да і все. Ось так, друзі, їдемо реально в потоці. У нас ось там шістдесят чотири шістдесят п'ять кілометрів в час. Але якщо вам трошки захотілося, думаєте, треба трошки швидше. Ця машина просто дарує такі емоції. Ви просто собі не представляєте. сто п'ятдесят. Вона далі їде. Зараз, зараз буде двісті.